Д Б Р розслідує причетність працівників правоохоронних органів до контрабанди наркотиків через український кордон до Польщі. двадцять третього вересня польські митники виявили триста кілограм гашишу у вантажівці, яка пройшла перевірку з української сторони і начебто везла заморожену бузину. Насправді у авто польські митники виявили велику кількість наркотичних засобів. За оперативними даними, до контрабандної схеми були залучені працівники правоохоронних органів, які допомагали безперешкодно переправити вантаж через кордон. Слідство триває, встановлюється коло осіб, причетних до організації наркотрафіку. Розпочато кримінальне провадження за фактом контрабанди наркотичних засобів. Передбачене статтею покарання – позбавлення волі на строк до дванадцяти років.